Кам'янська сільська територіальна громада успішно залучила державну субвенцію в розмірі півтора мільйони гривень та придбала новий автомобіль для працівників мобільної бригади соціально-психологічної допомоги.
Мобільна бригада була створена в березні двадцять четвертого року при комунальній установі «Центр надання соціальних послуг». Це важливий крок у боротьбі з домашнім насильством, який став можливим завдяки підтримці держави та місцевої влади. Основна місія нашої мобільної бригади – оперативне реагування на випадки насильства. Ми надаємо екстрену соціальну, психологічну допомогу, організовуємо індивідуальні консультації для постраждалих осіб і працюємо над їхньою реабілітацією.
Основною метою роботи мобільної бригади є надання екстреної та планової соціально-психологічної допомоги, надання доступних та якісних послуг особам, які постраждали від домашнього насильства, розповідають фахівці.
Одна з найбільших труднощів – це є непередбачувані ситуації, так як мобільна бригада часто працює в умовах кризових, де потрібно швидко реагувати на потреби постраждалим. Крім того, ми стикаємося з психоемоційним навантаженням. І в таких моментах потрібно чітко вміти підтримувати баланс між наданням допомоги та власним психічним здоров'ям. Для зниження стресу ми використовуємо різні техніки для допомоги людям. Це може бути техніка когнітивно-поведінкової терапії, підтримуюча терапія, техніки релаксації.
Працівники мобільної бригади зможуть оперативно реагувати на виклики, пов'язані з наданням допомоги жителям громади, зокрема вразливим категоріям населення.
Особлива увага приділяється інформуванню населення про можливості отримання допомоги та заходам попередження насильства. Ми також співпрацюємо з правоохоронними органами, медичними закладами та іншими установами для забезпечення комплексного підходу. До складу нашої мобільної бригади входить фахівець із соціальної роботи та психолог. Їхній досвід і відданість роботі дозволяють нам ефективно допомагати людям.
Аби транспортувати людей до безпечного місця, мобільна бригада має спеціально укомплектовану автівку. Є пандус та автокрісло для дітей. Автомобіль оснащений необхідними засобами.
На цьому транспортному засобі ми здійснюємо виїзд до громадян, які цього потребують. Автомобіль облаштований безбар'єрністю та дитячим кріслом.
Надалі мобільна бригада буде працювати над забезпеченням соціального захисту та підтримки найвразливіших категорій населення, роблячи ще один крок до створення комфортного та безпечного середовища для всіх жителів громади.